Вітаю на каналі. Must три кіловати на розтині. Явно ремонтувався. Знімались вентилятори. Транзисторів немає. Будемо шукати. Звіт для замовника. Всередині помічено пакетик з транзисторами. Маємо ось такий набір різних транзисторів. Термозапобіжник вже був без гайки. Ну, ремонт після ремонту. В ремонті після ремонту є свої переваги. Наприклад, клей на роз'ємах уже зірваний, тому демонтаж проходить абсолютно нормально. Низьковольтна частина тридцять два нуль шість мінялися, каніфоль не повимивали, горіло тут. Звісно, не обійшлося без ремонту у високовольтній частині. ді сі ді сі перетворювач має ось такий вигляд. Виявлено сліди паяння. Діод в первинній обмотці трансформатора живлення драйверів моста. Далі транзистори схеми розкачки драйверів ді сі ді сі перетворювача також є паяння. Елементи тепловідведення будуть мінятися однозначно. Транзистори високовольтної частини п'ять штук новенькі. А ось комплектуючі я беру саме тут. Завжди якісно, оперативно. Є позиції, які можна знайти лише тут, зокрема для зварювальних апаратів, стабілізаторів. Рекомендую. На платі перепаяв діод первинної обмотки трансформатора живлення драйверів.
Впорядкував пайку схеми розкачки драйверів D C D C перетворювача. Транзистори запаяні, флюс змито, осцилограф на затворі, живлення на контролері, оптопара перемикається, імпульси присутні. Скинув затворні резистори, їх не міняли взагалі, а просмалило тут досить солідно, тому що бачу резистор R сорок дев'ять десять Ом мінявся. Тут є двохповерхова конструкція, резистор R п'ятдесят двісті Ом, тому заміню я їх усі. Під двохповерховою конструкцією резистора є прогар текстоліта. Скидаю транзистора, відновлюю, вичищаю, щоб не було тут чорного. Ось така дірка утворилася під резистором R п'ятдесят. Під час минулого ремонту були спроби підібрати конфігурацію згину лапок транзистора, і в першому транзисторі не досить вдало. Його будемо випаювати і перегинати, віддаляючи виводи від доріжок. Ось вивод практично йде поблизу доріжки. Я розумію, що аромат каніфолі надихає, але ж її треба змивати. Цю частину я вже вимив, рухаюсь далі, вимиваю залишки каніфолі на цих чотирьох транзисторах. Тут нічого не трогали, тут чистенько. Нижня частина плати. Дірку, яка прогоріла, вичистив, залив компаундом. На жаль, перехід на резистор двісті Ом з верхньої частини плати практично втрачено. До цього невеличкого кусочка переходу не підпаяєшся, тому кинув резистор до діода. Це точка входження. Транзистори перевірено, флюс змито і будемо перевіряти. Осцилограф на затворі. Перевірка роботи драйверів низьковольтної частини.
У ході дослідів з драйверами несподівано пішов білий дим. Пішов він з транзистора к'ю п'ятнадцять. Це схема розкачки трансформатора гальванічної розв'язки високовольтних транзисторів. І виявляється, що в нас в короткому замиканні польовичок к'ю шістдесят один. А здається, що закорочена оптопара. Транзистора випаяв, коротке замикання по оптопарі зникло. Міняю польовичка і продовжуємо роботу з драйвером. Вкинув основну плату в корпус, тому що без з'єднання з сонячною запуску не відбудеться, немає розкачки високовольтної шини. Система двадцять чотири вольта, на блоці живлення двадцять п'ять і шість. Стартуємо. Запуск тут не швидкий. З'явилася генерація. Вентилятори працюють на малих обертах. Струм споживання два і чотири ампера. Відкидаємо нуль цілих чотири десятих ампера на вентилятори, виходить власне споживання два ампера. Тобто п'ятдесят ватт власна споживана потужність інвертора. При подібній конфігурації, коли трансформатор качають шістнадцять транзисторів, зазвичай потужність системи буде в районі п'ятдесяти ватт. В принципі, це сходиться з нашими показами струму. Нічого критичного тут не гріється, гріється дещо вихідний дросель і ледве тепла частина радіатора транзисторів нарізки синуса. Вони, до речі, не мінялися, вони тут рідні. Радіатор низьковольтної частини холодний. Тобто я думаю, що споживання два і чотири ампера для такого пристрою абсолютно нормальне значення. Зібрано усе докупи. Стартуємо з батареї. Не так швидко, як хотілося б. Специфіка інвертора. Старт відбувся. Навантаження працює.
Вмикаємо сонце. Сонце підхоплено, задіяно в зарядці акумуляторів. Вимикаємо сонце. Перевірка мережі. Мережа є. Чути шелестіння блока живлення. Снабер десь підспівує. Мережа пішла заряджати акумулятори. Все штатно. Отож, дякую всім за перегляд. Бережіть ваш інвертор від появи білого диму і до наступних ремонтів.